Тема уроку: Отримання радіонуклідів, методи реєстрації іонізуючого випромінювання. На цей час ми вже повинні розуміти і давати відповіді на такі запитання, що таке радіоактивність, якими методами можна розділити радіоактивне випромінювання на складові частини, у чому причина радіоактивного випромінювання, яке з трьох випромінювань не відхиляється магнітними та електричними полями, яка частина атома, ядро чи електронна оболонка зазнає змін під час радіоактивного розпаду. Що називають періодом напіврозпаду радіоактивного елемента, що називають сталою розпаду радіоактивного елемента, що називають активністю радіоактивної речовини. Назвати одиниці вимірювання, дати визначення одиниці вимірювання 1 бекерель. Який вигляд має закон радіоактивного розпаду? На всі ці запитання ви повинні дати відповідь або знайти відповіді в попередніх уроках. Сьогодні ми познайомимося з радіоактивними ізотопами лічильника Гейгера Мюллера, сцинтиляційний лічильник, іонізаційна камера, фотографічні емульсії, камера Вільсона, бульбашкова камера та як захиститися від радіоактивних ізотопів. Що ж таке радіоактивні ізотопи? Це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких можуть вільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок і гамма-випромінювання. На фотографії ви бачите Фредріка та Ірен Жоліо-Кюрі в 1934 році. Вони одержали перший радіоактивний ізотоп. Що таке радіоактивні ізотопи? Наприклад, якщо взяти атом алюмінію та бомбардувати його, об'єднати з атомом гелію, то ми отримаємо ізотоп фтора та силіцій. Як можна ще отримати радіонуклід? За допомогою ядерних реакторів, за допомогою прискорювача заряджених частинок, радіонуклідні генератори як вторинне джерело, ядерна медицина, діагностика, лікування, В науці та промисловості дефектоскопія, датчики для автоматичного регулювання, автономні джерела тепла, автономні джерела електроенергії, біологія, сільське господарство, екологія, перебіг електрохімічних процесів, міграція речовин у навколишніх середовищах. Використання радіоактивних ізотопів. Ми постійно чуємо, що вчені знайшли залишки тварин або рослин, яким декілька мільярдів, мільйонів років. Для цього потрібні індикатори. Виявляють наявність елемента, стежать за його поведінкою під час фізичних і біологічних процесів. Джерела гамма-випромінювання знищують мікроби, виявляють дефекти всередині металів, лікують онкологічні захворювання. Джерела ядерної енергії, як паливо для ядерних реакторів, широко використовують плутоній. Незважаючи на істотні відмінності, усі види радіоактивних випромінювань проявляються загальні властивості. Вони мають хімічну і біологічну дію. Методи реєстрації радіонуклідів. Лічильні методи підраховують кількість частинок того чи іншого типу, та трекові методи відтворюють слід частинки. За треками можна визначити знак зарядженої частинки, швидкість частинки, кінетичну енергію частинки, питомий заряд по відношенню заряду частинки до її маси. Методи із спостереження і реєстрації заряджених частинок. Лічильник Гейгера-Мюллера, камера Вільсона, фотографічна емульсія, бульбашкова камера, іскрова камера, іонізаційна камера. Роздивимося ці методи. Лічильник Гейгера-Мюллера. Ви зараз бачите приклад його на екрані. У 1913 році Гейгер вперше використовував лічильник з самостійним розрядом, а вже в 1928 році Гейгер та Мюллер удосконалили разом цей лічильник. Він має певну структуру, скляну колбу, катод та анод. Лічильник Гейгера – прилад для автоматичної лічби частинок. І праворуч ви бачите, як він виглядає ззовні. Дія лічильника застосована на ударній іонізації. Заряджена частинка пролітає в газі, відриваючи від атомів електрони, і утворює позитивні іони та вільні електрони. Лічильник Гейгера застосовується для реєстрації електронів і гамма-випромінювань. Заряджена частинка пролітає в газі, відриваючи від атомів електрони, створює позитивні іони та вільні електрони.
Сцинтиляційний лічильник є інструментом для виявлення і вимірювання іонізуючого випромінювання за допомогою ефекту збудження падаючого випромінювання на сцинтилюючого матеріалу і виявляння результуючих світлових імпульсів. Кінетична енергія зарядженої частинки перетворюється в енергію світлового спалаху, який реєструє лічильник. Дозиметр, більш звично для нас, приладів для вимірювання дози іонізуючого випромінювання, отриманого приладом за деякий інтервал часу. Іонізаційна камера. Камера дає змогу вимірювати дози іонізуючого випромінювання. Звичайно, це циліндричний конденсатор, між обкладинками якого міститься якийсь газ. Між обкладинками прикладають високу напругу. За відсутності іонізуючого випромінювання струм практично відсутній, а під час опромінювання газу в ньому з'являються вільні заряджені частинки, електрони та іони, і протікає слабкий струм. Цей слабкий струм підсилюють і вимірюють. Сила струму характеризує іонізуючу дію випромінювання гамма-кванти. Фотографічна емульсія – це метод товстошарових фотоемульсій. Запропонований у 20-х роках ХХ століття Мисовським та Ждановим. Найбільш дешевим методом реєстрації іонізуючого випромінювання є фотоемульсивний або метод товстошарових емульсій. Він базується на тому, що заряджена частинка, рухаючись у фотоемульсії, руйнує молекули броміду срібла в зернах, крізь які пройшла. Заряджена частинка, рухаючись у фотоемульсії, руйнує молекули бромистого срібла. На своєму шляху в шарі фотоемульсії поступають сліди, такі треки первинної частинки на всіх заряджених частинок, що виникли внаслідок ядерних взаємодій. За товщиною і довжиною треків можна визначити заряди частинок та їхню енергію. Камера Вільсона винайшов в 1912 році Вільсон Чарльз Томпсон. Прилад для спостереження і фотографування слідів заряджених частинок згодом названо камерою Вільсона. Він за це отримав у 1927 році Нобелівську премію. Радянські фізики Каціпа та Скобельцина запропонували поміщати камеру Вільсона в однорідне магнітне поле. Камера Вільсона виглядає як фотоапарат, вікно для частинок, пересичена пара, поршень та скляне вікно. Це трековий детектор елементарних заряджених частинок, у якому трек або слід частинки утворює ланцюг дрібних крапель рідини уздовж траєкторії її руху. Фотографія першого у світі сліду позитрона в камері Вільсона.
Для камери Вільсона ґрунтується дія камери Вільсона ґрунтується на явищі конденсації перенасиченої пари на йонах з утворенням крапельок води. Ці йони створюють уздовж своєї траєкторії рухома заряджена частинка. Крапельки утворюють видимий слід частинки, що пролетіла трек. За довжиною треку можна визначити енергію частинки, а за числом крапельок на одиницю довжини треку оцінюють її швидкість. За кривизною треку можна визначити відношення заряду частинки до її маси. Зазвичай треки частинок у камері Вільсона не тільки спостерігають, але й фотографують. Бульбашкова камера. Цікавий прилад. В 1952 році Глейзер Дональд. Закипання перегрітої рідини в камері Вільсона. Бульбашкова камера. Виникають бульбашки пари, які дають видимий трек. За це він отримав Нобелівську премію. Бульбашкова камера – це прилад для реєстрації треків швидких заряджених іонізуючих частинок, дія якого заснована на закипанні перегрітої рідини уздовж траєкторії руху частинки. При зниженні тиску рідина в камері переходить в перегрітий стан. Проліт частинки викликає утворення ланцюжка крапель, які можна сфотографувати. Бульбашкова камера СКАТ. Перевага бульбашкової камери перед камерою Вільсона зумовлена більшою густиною робочої речовини. Пробіг частинок унаслідок цього виявляється достатньо коротким, і частинки навіть великої енергії застрягають в камері. Це дозволяє спостерігати серію послідовних перетворень частинки і реакції, спричинювані нею. Треки в камері Вільсона і бульбашковій камері – одне з головних джерел інформації про поведінку та властивості частинок. Стара бульбашкова камера лабораторії імені Фермі. Виникає питання, а як захиститися від радіоактивних ізотопів? Мінімальне перебування на повітрі біля забруднених. Радіоактивне забруднення не передбачає укриття в бомбосховищах, можна бути вдома, але передбачає максимальну герметизацію вікон і всіх щілин у приміщенні. По змозі фільтрувати повітря в укритті. Часто потрібно проводити вологе прибирання. Заборонено вживати воду з відкритих джерел. Все ретельно мити перед вживанням, проводити профілактику йоду. І ви зараз бачите певну порівнянну узагальнюючу таблицю. Газорозрядний лічильник Гейгера-Мюллера, метод ударної іонізації. Камера Вільсона має принцип дії конденсації перенасиченої пари на йонах з утворенням крапель рідини. Бульбашкова камера – утворення центрів кипіння та на йонах у перегрітій рідині. Фотоемульсія, іонізація молекул емульсії фотопластинками.
Сцинтиляційний лічильник енергії світлового спалаху, який реєструє лічильник. Після цього уроку ви повинні дати відповіді на запитання, чи можна за допомогою камери Вільсона реєструвати незаряджені частинки, які переваги має бульбашкова камера порівняно з камерою Вільсона, чому не реєструють альфа-частинки за допомогою лічильника Гейгера-Мюллера, які характеристики частинок можна визначити за допомогою камери Вільсона, уміщеної в магнітне поле. Домашнє завдання – опрацювати параграф 41 за бажанням виконати вправу номер 2.4. Дякую за урок, до наступної зустрічі.